Вітаю, друзі, ще один терапевтичний етюд, і я починаю знову ж таки з музики, але нічого не ставлю на програвач, нічого не запускаю на комп'ютері. Просто знайомлю ще з одною річчю, яку я собі сьогодні взяв, вибрав для того, щоб прослухати, щоб розслабитися, десь переключитися. Жак Луазьє. Жак Луазьє, француз, французький піаніст, талановитіша людина, вважають одного з кращих інтерпретатів класичної музики, європейської класичної музики, в основному музики бароко. Рекомендую. Записувався в основному на Телаку, але ви бачите, що це вже перевидання, японське перевидання. Його японці люблять перевидавати. Дуже цікаво виконує. От якщо послухаєте його, а він вірвався в музикальний світ своєю інтерпретацією творів Баха. І от в даному випадку, що я взяв? У мене їх там кілька вінілів, а це якраз я взяв Бранденбурзький концерт Іоганна Себастьяна. А, Луазьє, який проявив свій талант з десяти років, вже тоді він, відміч... він сам почав освоювати, батьки в це вклалися, і він настільки закохався в прелюдію Баха, що постійно награваючи класичний твір, він почав вносити свої імпровізації. І його понесло. Куди його тільки не заносило? Куба, циганський оркестр. Він там грає. Інтерпретатор і а, фонду Азнаура. А, і аж нарешті він добирається до того, з чого починав власне дитинство, до класичного твору і імпровізації над. Так, дійсно, там і Соте звучить, і Вівальді, але Бах – це коньок. Він починає випускати перший ж диск, робить фурор у тій же Франції, миттєво розходиться у Європі і у світі. Про Луазьє починають говорити, цитувати, слухати, переслуховувати, співставляти з іншими інтерпретаторами. Це дуже складна справа – передати класичну музику так, щоб її не спотворити, а навпаки збагатити імпровізацію. Джаз чим цікавий? Імпровізацією. Free, вільність навколо якогось класичного твору, щоб не спотворювати, захопити, наповнити ще чимсь. Тому виходить Play Bach, в нього така починається велика серія Play Bach один, два і так далі, і так далі. Він починає грати. Тріо в нього стабільне його, він грає обмеженою кількістю, навіть тут зображено лише три обличчя його тріо. Ну і що можна сказати? Можна сказати одне. Жак Луазьє круто грає. А є одна річ, яка мені подобається співставимо. Це Жак Луазьє, який там записується в шістдесятих роках і записав. І відповідно цей вініл в мене є. І послухати той же самий твір, наприклад, через сорок років. Він також перепис-, перезаписується. В нього там було а, на тому ж телаку, він перезаписує той же твори Баха, тільки вже через сорок років.
Ні, це треба послухати. Он дійсно відчуваєш різницю, наскільки він став, ну як, ну от навіть по музиці відчувається, наскільки він став мудрішим, сповільнив життя, ще глибше пірнув те, що заклав безсмертним твором Іоганн, для прикладу Баха, бо це якраз я цитую його перегравання творів Іоанна Себастьяна. А, тобто навіть це відчуваєш, його динаміку. Тоді захоплювався, як він її подавав, але вона така була більш вільна, більш розкута, більш імпровізаційна, більше молодь, яка інтерпретує минуле століття. От ми так це бачимо. А зараз, навпаки, він ще більше наблизився до того століття. Недаремно кажуть, великі смути в головах людей а, і в світі приводять до того, що все більше звертається до класичної музики без всякої інтерпретації. Але в даному випадку Жак Луазьє – інтерпретатор великої музики, і це великий інтерпретатор. Рекомендую. Ну а тема, яку ми почали і яку я, власне, почав, ви вже прочитали на екрані, і я все-таки починаю <laughs> за вашою рекомендацією робити свої терапевтичні етюди коротшими, і я хочу говорити про реакції чоловіків і жінок на сімейні сварки. Як бачите, я доволі часто не даю поради, що робити. Я скоріше вказую на ті ключові моменти, на ті точки, навколо яких, яких, про які ти знаєш, а якщо знаєш, ти вже озброєний. І ти вже розумієш, що, наприклад, треба діяти ось на це. Тому що ти не співпадаєш по розрішенні, по реакції на сімейний конфлікт. Так, отже, виводжу вам на екран те, що я сьогодні написав, і те, що я сьогодні навіть не пояснюю, а скоріше просто пропоную тезисному варіанту. І як чоловік, і як жінка реагують на сімейну сварку, ну, мається на увазі не там побурчали, підняли голос і заспокоїлися, пішли щось рішати, а дійсно таку серйозну сімейну сварку. Реагують вони по-різному. <clears throat> А відповідно я вручаю інструмент, на що, ще раз повторюю, можна вже діяти, щоб ця сімейна сварка пошвидше завершилася і не калічила і їх обох, і тим більше дітей. Отже, тут в мене трошки якби я попробував співставити, тому перекидайте погляд зліва направо, а справа наліво. Отже, жінка в сімейній сварці, вона завжди намагається, одразу переключається на домашню роботу. Ображена жінка одразу починає прибирати, готувати, прати, перекладати те, що й перекладено. Тобто реально автоматично поратися в сім'ї, залишаючись в сім'ї, ще раз говорю, залишаючись вдома, в квартирах, і от починається перекладання тарілок, прання нарешті запускається, те, яке відкладалось на завтрашній день і так далі. Тобто вона вся поглинається домашньою роботою. Що робить чоловік? Він тікає. Як правило, він тікає і тікає на роботу. Я тут написав «втекти в роботу на роботі», але дуже важливо не втекти роботу по дому, а втекти подальше від неї, втекти в роботу і там, що називається, сидіти подовше, робити побільше, робити насупленим і так далі. Жінка в силу високої соціальності намагається це все-таки вилити, і вона потребує аудиторію. Ну, в хорошому плані аудиторію це значить спілкування. А чоловіки якраз не хочуть спілкуватися. Тому спілкування з подругою, телефонні розмови, довгі розмови, тривалі розмови – це характерно більше для жінки. Що робить чоловік? Його типова реакція – це образитись на те, що відбулося, ну, на неї образитись, на ситуацію образитись, взагалі просто образитись, така трошки дитяча поведінка, і замовкнути. От мовчання – це дуже характерно для чоловіків. Ні, якщо хтось скаже, я знаю і жінки, які в ситуації сварки замовкають і не хочуть розмовляти, і просто там якісь слова окремі з себе давлять. Просто я говорю, що більше це виражено для чоловіків – образитися і замовкнути. Жінки більше схильні приймати якісь пігулки, в тому числі транквілізатори, заспокійливі, будь-що, одразу починають запивати, ну, мається на увазі лише водою, але вживати заспокійливі. А чоловік заспокійливий тянеться до не, не конструктивних, а скоріше деструктивних способів заспокоєння – це алкоголь і паління. Причому таке нервове паління, мовчазне паління, багато паління, ну і, звичайно, алкоголь. Жінка знаходить певну розрядку або а, ось це слово усамітнення, або з подругою в усамітненні все-таки на природі. Чоловік цього не робить, він готовий робити щось фізично, а, ну, що називається, бо просто руками там махати. Ну, бажано все-таки, це для нього, бажано це, щоб це виконувалося на роботі. Для а, жінки характерно роздумування про пошук виходу з ситуації. Чоловіків трошки така егоїстична річ, не пошук виходу з ситуації, а спочатку пошук, на чому проколовся, чому проколовся, і звинувачення всіх себе, її в тому, що трапилося. <clears throat> Ну і останнє, що я тут поставив, я об'єднав їх двома словами, тому що і справа, і зліва ви бачите слово «секс», але у жінок секс як прелюдія до розмови, Ну, мається на увазі вже з чоловіком, який <laughs> вернувся і мовчить, вернувся з роботи. А в чоловіка це звучить як, це не звучить, виконується як акт примирення. Ну, раз відбувся секс, значить все, ми вирулили і тому подібне. Ще раз нагадую, тут зовсім інші варіанти сексу, про які ми зараз говоримо. І зрозуміло, що автоматизований фізіологічний процес не являється примиренням, а лише два варіанти в двох різних головах. Я вам подав сьогодні чуть-чуть. Зрозуміло, що цю тему можна розвивати, але якщо ми знаємо, що відбувається, то тут пряма підказка, наприклад, при крутій, серйозній сварці, яка веде там до великих проблем у сім'ї, підказка для жінки, що, наприклад, можна діяти не напряму ловити його вдома, а він намагається мовчати і втекти, а діяти через його роботу, через друзів. Це як приклад, лише один приклад, який підказує, що, в принципі, знаючи, як ми поводимося, чоловіки і жінки в сімейних сварках, можна для себе шукати щось, якісь інші варіанти впливу. Ну що, друзі, я попробував витримати терапевтичний етюд, як дехто з вас рекомендує, дуже в короткому варіанті. Якщо вам це сподобається, окей. Якщо ви вважаєте, що все-таки мені потрібно переходити до більш тривалих інтерпретацій, подумаю і над цим варіантом. А поки що скажу стандарти. Думайте, друзі, думайте.